Рубрика "Розпаковка та товар" на 18 листопада. Це буде жіноче та дитяче зимове взуття. Ось такі сапожки Полгрін, вони замшеві, всередині хутро, 600 гривень, 38 десь розмір, ідеальний стан. Ось такі хай-теки, 35-36 розмір, замша, дуже класні, всередині також хутро теплі. Тімберленди ось такі 350 гривень, вони водонепроникні, це шкіра. Ще ось такі дитячі суперфіти 280 гривень на гортексі, 27 розмір. Ось такі дитячі 280 також гривень, 31 розмір. Ці 32 розмір, дуже гарненькі. Ось такі геокси замшеві 250 гривень. Вони трохи на танкетці. Ось такі зимові гумові чобітки 250 гривень, 38 розмір. Ще ось такі дитячі, вони замшеві 220 гривень, 28 розмір. 220 ось такі кросівки високі, вони на утепленні в ті. Ще ось такі нексти, вони також тепленькі, 220 гривень. Жіночі ось такі 200 гривень, вони шкіряні. Ще ось такі гумові чобітки 200 гривень, також теплі, десь 34 розмір. Ось такі ще теплі, 150 гривень, також 34 розмір. Ще ось такі ботиночки, 150 гривень, дитячі, 33 розмір. 150 гривень ось такі теплюсінькі зимові гумові чобітки, 23 розмір. Ось такі вікінги, 24 розмір, також 150 гривень, це зима. Угіки ось такі 100 гривень. Дитячі, ось такі класні зимові гумові чоботи, вони також 100 гривень. Термо. Ось такі гумові чобітки 100 гривень, невеликий розмір, 25-й. Ось такі також 100 гривень, десь 25-й також розмір. Ще ось такі на дівчинку 22-23 розмір. Ще такі 100 гривень, трохи більший розмір. Ековські ботиночки на гортексі, 23 розмір, також 100 гривень. Next ось такі 100 гривень, десь 27 розмір. Ось такі ботиночки також на гортексі для дівчинки, 22 розмір. Кечо ось такі класні, водонепроникні, waterproof, вони також 100 гривень. Ще шкіряні симпатекси 100 гривень, ось такі гарнюсінькі. Такі також 100 гривень. Ось такі дівчачі 80.
Ще ось такі також 80. Ще ось такі каміки 50 гривень. Ці також 50 гривень. Ось такі шкіряні маленькі 50 гривень, 23 розмір. Ось такі лупілу дуже гарні, 22 50 гривень. Ось такі шкіряні, також 50 гривень, невеликий розмір, 21. Ось такі на дівчинку 50, 23 розмір, гарненькі. І ось такі вони домашні, 20 гривень будуть.